Було таке, що ти щось починаєш і зникаєш на середині шляху. У мене так. Це не тому, що ти лінива чи у тебе немає сили волі. Це із тобою говорить внутрішній супротив. Цей супротив – це страх. І він дуже не хоче, щоб ти зазнала поразки, а ще більше успіху. Бо тоді треба буде жити по-іншому. Але от що я зрозуміла, не треба воювати із супротивом, треба сісти із ним поруч і спитати, а чого ти насправді боїшся? Рекомендую почати з п'яти хвилин на день. П'ять хвилин і спротив стихає. Він бачить, що ви не проти, а за нього, на його боці. Не здавайся, просто зроби перший крок, але не сама. У мене є інтенсив, де ми працюватимемо з цим глибоко. Упс! Сонечко сіло, яка милота! Ми працюватимемо з цим глибоко. Якщо відчуваєш, що готова, просто тисни лінк у шапці профілю.